Добрий день добрим людям. У мене все по-старому. Тихо. Подожди. Ну дай тобі сам дам. От бачите, приїхав до собачок. На, ти самий молодий, кушай. Чекають. О, бачите? На. Вже з рук їдять. О. На. Ця як улибається. Єгорчик. А мамка десь наша була, но вона боягузка. Де ж та мамка? Так, зараз знайду. Да. Так, в мене ще каша. Дивіться, бачите? З м'ясним цим собачим кормом. Зараз буду теж їх кормити. Сухий корм, все як положено. Так, в мене є така одна новина погана. Дивіться, може ви помітили, я раніше годував собак біля будки, а зараз годую біля цього місця. Чого так? Розказую, буду говорити швидко, щоб влізло в хвилини. Так, отут були раніше військові, у них була тут якась своя задача, не знаю яка. Вони тут стояли, оцю будку побудували вони, оту будку теж побудували вони. Тут така залишилась після них хатинка, все інше вони все своє забрали. Розумієте? Ой, тому сумна новина чого? Бо собаки були з ними. Вони були тут з початку війни, ці солдати тут, розумієте? Вони тут жили, ці собачки, біля них, біля людей. Вони їх підгодовували. Якось так вийшло, що я з ними зустрівся, з цими собачками, верні, з цуценятами. Військові навіть і не знали, що там цуценята є. Ну, вони не ходили. Вони, мамка десь бігає з сіськами цими. Куди вона бігає? Якось так вони, ну, не знаю, чого так вийшло. Тому новина яка погана, бо вони їх більше годувати не будуть. Це перше. По-друге, тут лазять люди вже. Дивлюсь, тут були доски, їх вже вкрали. Зараз хочу показати ще один момент. Коли військові уходили, оцю таку хібару вони залишили, закрутили на саморези. Но наші люди, от бачите, вже вирвали, дивіться, вирвали, поламали все, що можна. Тирса, це я ще з зими там мішок в мене стояв. Висипали тирсу, мішок забрали. Наверно, якийсь металолом тут пошукали. Це все вони вже, ну я не знаю, взагалі капець, бачите? Я не факт, що, як вам сказати, скоро цю будку поламають, розумієте? Кстати, до мене дійшли такі слухи з підприємства, тут рядом ще є два підприємства, що сказало їхнє керівництво, оце все поламати. Воно не, тут портить естетичний вид. Військові від цього відказалися. Ну, коротше, не знаю, що робить. Ну, так, дивіться, собак я не кину, це 100%. Я, правда, тут теж тимчасово, це в мене, як кажуть, командировка службова. У мене така робота, що я їжджу по різних об'єктах, але собак я не кину, це 100%. Ну, взагалі, це навіть не обговорюється. Може, я їх не буду годувати кожен день? Да. Да? Азуха.
Дивіться, які вони. Сіла, як слухає, така, то вічно весела, тут така, бачите, слухає так уважно, сумна. А це, бачите, ушка йому цьомала. З братиком грається. Братик, дивіться, який став бугай. Дивіться, на глазах вирос. Здоровенна псина стала, бачите? А мазуха дуже сумна. Ладно, все, буду кормити. Да?